Доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Понеділок, черговий робочий тиждень попереду. Ну а ми, друзі, як і завжди, буквально 2 хвилинки виділяємо для того, щоб продовжити нашу рубрику, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну і присвячена вона безпосередньо ситуації, якою вона є у сфері куплі-продажі маленьких поросят, як я цю рубрику називаю, що по чому. Значить, я, як і завжди, розповідаю про той регіон України, в якому проживаю і працюю я, що у нас відбувається із цінами на маленьких поросяток, із попитом на сьогоднішній день. А сьогодні у нас 27 січня 2025 рік. Учора якраз от у неділю у нас проходила оця купля-продаж поросяток на нашому місцевому ринку, тому що щонеділі якраз от відбувається продажа цих от поросяток там. Ну і відштовхуючись від ринку, адже ринок в якійсь мірі формує взагалі в цілому ситуацію і ціну на маленьких поросяток. Ну а ви, будь ласка, перейдіть у коментарі. Я знаю, що у більшості регіонах також щонеділі відбуваються ці ринки. Можливо, хтось з дому продає поросяток. Напишіть, що відбувається у ваших регіонах. Регіон, ціну на поросяток і вагу на поросяток. Буде дуже, я думаю, цікаво і мені, і ряду людей, які будуть дивитися оце от відео. Значить, друзі, уже другу недільку як спостерігається тенденція до підвищення ціни на маленьких поросяток. Поросят на цьому базарі, що був учора, уже по 8-9 кг не було. Тим не менше, поросята від 10 до 13 кг, ціна на них від 2200 до 2,5 тисяч гривень. І поросят в цілому не дуже багато, але і покупець є, що якраз от позитивно впливає на формування ціни і на продаж ціни. Всі, хто хотів, можна так сказати, продав. Люди, які привозили своїх поросяток, перекуп, привозив там дикобразів, просив за них по 2800, але ну, тих поросят ніхто не купував. З дому ж мої колеги безпосередньо на сьогоднішній день продають від 2300 до 2,5 тисячі гривень. Свинка трішечки дешевше, кабанчик трішечки дорожче, ну але в нашому регіоні, незважаючи на те, що хлопці писали, без різниці кого годувати, люди, коли купують поросяток, віддають перевагу більше кабанчикам, тому що, ну, з ними, можна так сказати, менше проблем. Глобально дуже сильно там гурманів у нас немає. З приводу того, там хлопці також пишуть, що м'ясо із свинки набагато ніжніше, набагато смачніше. Ну, людям саме головне, щоб вони могли там 8-9 місяців поросятка тримати, тому що від свинок чому не дуже в захваті, тому що там 6-6,5 місяців свинки починають приходити в охоту, не так гарно набирають вагу, постоянні оці загули, відмовляння від їжі, ну і тому подібне. Я думаю, хто тримає поросяток, в цілому в курсі Справ. Так що, в принципі, отака от ситуація на сьогоднішній день. У нас же робочий день попереду, так що підтримайте нас вподобайкою, побажайте нам гарного робочого дня. Я вам також цього бажаю. Бережіть себе, рідних, близьких. Чутно, кричать, просять їсти. Так що всім добра, ми біжимо працювати.